Люблячі матері, берегині сімейного вогнища або ж мужні, сміливі та безстрашні військовослужбовиці зі зброєю в руках. Жіноча мобілізація з початком війни в Україні чи не найболючіше питання, обговорюване у суспільстві. Минулоріч у жовтні військовий облік жінок певних професій мав стати обов'язковим. Втім, невдовзі в Міноборони відтермінували таке нововведення. В свою чергу більшість закарпатців не підтримує примусову відправку жінок до військкоматів.
Все-таки жінка це вона має оберігати сімейний очаг, як то кажуть, тому я вважаю, що жінки мають бути все-таки вдома. А добровольці чому б ні? Я знаю, багато в мене є знайомих, які пішли добровольцями воювати, тому має бути добровільно.
Думаю, добровільний повинен бути. Бо багато у нас дітей зависить саме від матусі. І хто буде сидіти з нашими дітьми? Ну, нікому сидіти. Ну, бабусі то бабусі. В них теж повинно бути своє життя.
По бажанню.
Чому?
Ну, у когось є, от, допустимо, у нас там, як вам сказати, вже є на військовому обліку і вже служать, і на границі, от його тато, якого не бачив вже давно. Так що я думаю, що то все має бути добровільно.
Жінка є жінка, і вона повинна займатися жіночим ділом, дітьми, по хазяйству, все, підтримувати всю атмосферу у сім'ї.
Ну, каждый должен по своему усмотрению выбирать, желает он служить или нет.
Добровільний.
Чому?
Ну, це бажання кожного.
Це ж, мабуть, вибір кожної жінки дивитися. Якщо діти, то, мабуть, вона має право обрати, іти ризикувати собою чи з дітьми бути.
Я думаю, що ми самі можуть за власним бажанням. А примусово не може бути. Як може бути для жінок примусово? Во-первых, це жінка, і вона ж це типа і не військова професія. Жінка, якщо вона хоче, то хай йде, якщо не хоче, це...
Якщо брати певні професії, припустимо,
ну, медики, це вони ж вони зобов'язані йти, в них вони військово зобов'язані. А так такі рядові такі професії, це ж на власне бажання.
Жінка – хранительниця всього, що є, дітей і всього самого кращого життя, продовження життя на цьому світі.
Тільки добровільно. А чому? Тому що це жінка, вона повинна вирішувати. Я рахую теж, у нас достатньо медиків і чоловіків.
Тобто жінки все-таки за власним бажанням.
Жінка – це святе.
Я думаю, що має бути свобода в людини кожної, не примусово. Тому що жінки це, я думаю, що жінка – це все жінка, має бути вдома з дітьми Ну, це моя така думка.
Тільки не примусово, добровільно, звісно.
А чому?
Ну, тому що жінка є жінка. Ну, як це бросить дітей, можна їхати десь і те саме, навіть хоч і на війну. В першу чергу дитина, медик, вони ж військово зобов'язані, вони знали, на що йшли, так що тут безспорно.
Як повідомила заступниця міністра оборони України Ганна Маляр, в Україні діятиме добровільна постановка на облік жінок до 26-го року. Відтак жінки, які мають спеціальність чи професію, визначену у переліку Міноборони та придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком, беруться на військовий облік лише за їх бажанням. Стосується таке правило і жінок медичної спеціальності.
На сьогодні немає мобілізації жінок. І якраз зміни, які стосуються спрощення системи обліку, стосуються і питання жінок до 26-го року, навіть та єдина спеціальність медична, да, яка може підлягати мобілізації, до 26-го року немає обов'язкової постановки на облік. Всі інші професії – це тільки в добровільному порядку.
Попри це, за бажанням, кожна представниця жіночої статі, яка придатна до служби, може стати на оборону країни. Таких наразі на передовій, за інформацією Міністерства оборони України, уже близько 5 тисяч.